Велика або Страсна п'ятниця – найбільш сумний день для православних християн, коли церква згадує муки Ісуса. Згідно з біблійськими переказами, саме цього дня Христа розіп'яли на Голгофі.
Натовп кричала: "Розіпни, розіпни". Ті, що вчора кидали гілля пальмове на нього, сьогодні ті його кричали, щоб розіпнули. Отака слабка людина є. Вчора вони бачили його чудеса, вони його возвеличували, своїми одежами під ноги кидавши. А сьогодні ті ж люди, научені первосвященниками, вимагали його розіпняти. Так і вийшло. Звинуватив Пилат народ, а вони відповідали: кров його на нас і на наших дітях. Після цього почались величезні страждання якраз і єврейського народу. Ми знаємо, що через 2000 років тільки вони відновили свою державність. Спасителя повели на Голгофу разом з розбійниками. І, ясно, знеможений, замучений, ішов Господь, Творець світу і Всесвіту, ішов на страждання за людство, за світ, як було написано в Святому Письмі, щоби спасти людей, щоби людина не помирала, а жила вічно.
Страсна п'ятниця – єдиний день року, коли у церквах не проводять літургії. У храмах на утрені зачитують 12 євангельських уривків, окремо читають оповідання кожного з чотирьох євангелістів – Матвія, Іоанна, Луки і Марка. А на Великій вечірні про ці події розповідає одне тривале складене Євангеліє. Головний обряд – винесення плащаниці, що символізує собою полотно, у яке Ісуса загорнули після того, як зняли з хреста.
Дорогі браті і сестри, проходить Страсний тиждень, під час якого християни перебувають в особливому духовному стані. В храмах читаються молитви посилені, згадується шлях Господа земний після входу Господнього в Єрусалим. Якраз оці страждання Господні і читаються сьогодні вечором у всіх храмах, так і називаються страсті Господні.
На Голгофі його розіп'яли за участю багатьох-багатьох присутніх свідків. І всі кричали: ти казав, що зруйнуєш храм Єрусалимський і відновиш за 3 дні. Чого ти себе не спасеш? І розбійник каже: а чого ти, якщо ти Бог, чого ти не спасеш себе і нас? Це один каже, а другий каже, поправив його. Ми в гріхах, ми робили лихо велике для людей, ми заслужено сьогодні страдаємо, а він робив добро, він поганого нічого не зробив. Прости мене, Господи, звернувся він до Господа Ісуса. І Господь прийняв його покаяння і сказав: сьогодні будеш в раю разом зі мною. Ви чуєте, дорогі браті і сестри? Той розбійник, який покаявся, потрапив у Царство Боже. Так Господь дає й кожній людині можливість спастися. Ніколи не треба відчаюватися, а пам'ятати, що Господь ніколи не полишить своїх людей. Страсну п'ятницю відбудеться винос плащаниці і поклоніння до Господа, який лежав у гробі. І зустрічаємо Воскресіння Христове ми зустрічаємо на світлий день Пасхи.
До Страсної п'ятниці треба закінчити всі великодні приготування, не можна працювати по господарству і гріхом вважається робота на землі. Єдиний виняток – випікання пасок. І вже цієї неділі священнослужителі під час всеношної служби у храмі сповістять православним християнам радісну новину про Воскресіння Господнє.